Ми проти демонтажа. Реконструювати, змінити назву, поміняти русифікацію, зняти на українську мову, да, ми не проти. Якщо забуваємо попередню пам'ять, то ми забудемо через 100 років пам'ять цих теперішніх померших хлопців.
Ну що можна да змінити якусь букву, хай би змінена, не то все, ну від це, але щоб зносити, не дай Бог. Ну що, люди віддали життя. Ну що там, зірочка, міняйте, кладіть три зуба.
На цім пам'ятнику імена усьої Старої Жучки під час війни, які загинули. І мій тесть Галан Пентелей, не дай Бог би ви цей пам'ятник кивали. Не дай Бог. Тут нема ні одного чужого, ані одного руського, нема нікого.
Щось якусь символіку додати в нашу українську. Я думаю, що це можна все зробити. А так, то це трошки неправильно буде. Все нищити, це є історія.
Мешканці висловили свою думку, подали пропозиції, які ми будемо готувати облікову документацію і на Мінкульт стосовно внесення змін, тому що написано всі тексти російською мовою, зазначені роки Великої Вітчизняної, хоча там мають бути роки Другої світової війни. Цей пам'ятник має охоронну зону, пам'ятка місцевого значення. Знаходиться на балансі департаменту, здається, інфраструктури і благоустрою. Тому є і пропозиції мешканців так само по благоустрою. Ми самі бачимо, що тут не доріжок нема, все вже настільки зруйновано за ці роки. Будемо виясняти, давати пропозиції за наслідками цього обговорення.